«Мамині казки» – виставка серії робіт художниці Оксани Грек, яка дорослих повертає в дитинство, а дітей робить щасливими. Основними персонажами є котики, які піклуються про малечу, читають їй казки на ніч, граються з нею.
Та сила емоцій і почуттів під час створення картини, вона настільки неймовірна, я в неї вірю. Ніколи в житті не підійду до картини, якщо в мене немає настрою. Обов'язково я вірю в енергетику, я вірю, що те, що я дарую картинам, те воно відчувається. В живописі неможливо просто взяти і обманути.
Перша картина серії «Мамині казки» з'явилася 3 роки тому. З того і почалося захоплення казковими мотивами. У 2015 році світ побачила книжечка поетеси Тетяни Череп-Пероганич «Теплі мамині казки», де ілюстраціями стали картини Оксани Грек.
Художниця Оксана Грек, чесно кажучи, знайшла нас сама, як і багато художників, знаходять фонд, знаючи про те, що він опікується молодими талантами. Оксана Грек написала листа до фонду, розповіла про свою творчу долю і сказала, що хотіла б, аби її виставка відбулася в Києві, чи не могли б ми цьому сприяти. І коли наші експерти познайомилися із цими прекрасними роботами, з якими сьогодні мають знайомитися і відвідувачі можливість, от тоді прийняли рішення, що провести виставку, і навіть не одну виставку. От, і вирішили розпочати із культурного центру, з яким фонд Леоніда Кучми пов'язує довгі роки співпраці.
На відкриття виставки завітали школярі, а дітки з художнього колективу «Театр пісні Ладоньки» відтворили обряд закликання весни, який привніс ще більше святкового та радісного настрою.
Я би дуже хотіла, щоб на прикладі оцієї виставки, оцих робіт про ту казкову країну, в якій ми з вами народилися, країну дитинства, у всіх були добрі спогади. І щоб вони розуміли, що зараз їх діти живуть так само в тій самій країні, де котики їм розказують казки, мамині казки.
Після офіційної частини відкриття для діток провели майстер-клас із малювання крейдою на асфальті, після чого вони прикрасили паркан яскравими стрічками. По радісним очам дітей та їх батьків було видно, що котики з серії «Мамині казки» порадували та звеселили душу кожного присутнього та надихнули на створення власної казки.